Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крокназустріч. Вижити в сім'ї».
Вітаю вас, постійні телеглядачі проекту «Вижити в сім'ї», а також ті, хто дивиться нас вперше. Героїня сьогоднішньої програми розповість нам, чи віднайшла вона відповідь на питання, як вижити в сім'ї, а також поділиться таємницями свого щасливого сімейного життя. Отож, знайомлю вас із Олесею Дмитрієвою, яка приїхала до нас на Волинь із Слов'янська Донецької області. Рада зустрічі з вами, Олесю.
Вітаю вас, Галино.
Олесю, перед тим, як ми будемо безпосередньо з вами спілкуватися, пропоную нашим глядачам дізнатися про вас більше у наступному сюжеті. Дивимося.
Про таких, як Олеся Дмитрієва, говорять: сильна духом жінка, активістка, працелюб, яка заодно є люблячою дружиною та матір'ю.
На тендітні плечі цієї жінки випала прекрасна доля від Бога. Усім своїм досягненням вона завдячує батькові та чоловікові, але найбільше небесному Творцю, який наділив її талантами та бажанням безперервно навчатися і розвиватися.
Ця жінка у постійному пошуку ідей, які б надихали людей радіти життю та знаходити шлях до Бога. Вона одна із ведучих Радіо М, незалежної української радіостанції, що звучить на частотах у містах Східної України, у Слов'янську, Краматорську, Мар'янівці, Гірнику та Покровську.
Олеся Дмитрієва є ведучою програм «Як вижити у сім'ї», біблійні історії в переказі Олесі Дмитрієвої, «English with Олеся», а також вечірнього шоу «Особистість Олеся».
Ти слухаєш особистість. Особистість. Олеся в прямому ефірі. Ти особистість. Ти важливий для Бога.
З поверненням, мене звати Олеся, вітаю тебе в прямому ефірі 0800 30 14 13. Різдвяний марафон на Радіо М, Віктор Куриленко, проповідник церкви Преображіння Господні, місто Слов'янська Донецької області, Україна. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Давайте починаємо вже з вами святкувати. Ви готові?
Так.
І ось коли я сказала: Господи, ти дав мені дітей, я даю тобі їх. Я все, що можу, я робитиму, але ти їх борони, ти захорони, ти благослови. І мені стало легше.
Да.
Да.
Мне тоже сейчас предстоит отдавать Эстер в садик, и тоже какие-то определенные страхи есть. Но я думаю, да, мы можем делать все, что от нас зависит, а остальное только Бог, потому что по-другому, наверное, никак.
Ось що жінка написала про себе у своїй сторінці на сайті Радіо М.
Дружина, мама двох принцес, відповідно, королева. Не можу знайти відповідь на питання, як вижити у сім'ї, тому провела вже більше сотні прямих ефірів одноіменної програми. Для мене Радіо М – це мудрість і можливість говорити простими словами про вічне. Вивчаю англійську, відчуваю себе набагато розумнішою, коли мовчу, вірю та молюсь.
Девіз авторської програми Олесі Дмитрієвої «Як вижити в сім'ї» – «Бережи сім'ю, вона важливіша, ніж тобі здається зараз».
Олесю, тож чи віднайшли ви відповідь на питання, як вижити в сім'ї у своїй авторській одноіменній програмі на Радіо М?
Ні. <laughs> Сколько людей, столько и мнений. Щоразу я запитувала, різні люди по-разному бачать сім'ю, різні люди бачать по-різному свої проблеми і, відповідно, знаходять різні відповіді, різні шляхи.
Чи бували у вас такі моменти, що саме через цю програму ви щось для себе знаходили, якийсь теж особливий формат сімейного щастя?
Так, одна жіночка зателефонувала і каже: Олеся, мужа нужно больше целовать, нужно быть более женственной, более мягкой. Я така думаю, о, гаразд, я така ніби женственна і м'яка, буду цілувати свого чоловіка. І сработало, знаєте, потрібно дружині цілувати, обіймати свого чоловіка, і це впливає на якість сімейних стосунків.
До речі, саме ваша програма надихнула наш колектив на створення телепроекту «Вижити в сім'ї». Ми дуже дякуємо вам, що ви посприяли цьому, дозволили, щоб ми використали цю назву. Сподіваємося, що нашим глядачам теж подобається. Як мені відомо, ви народилися і виховувалися в особливій сім'ї. Чим саме особлива ваша батьківська родина?
По-перше, мой папа любить маму, моя мама любить папу. Я дійсно думала, що це у всіх сім'ях так. Я виросла в любові, я татова принцеса, тьотеньки 40 лет скоро, а я себе відчуваю, що я потрібна, що я улюблена ним. І цей трамплін того, що мій батько завжди казав: доченька, ти очень потенціальна, доченька, ти очень перспективна.
Він садив мене на коліна, обіймав мене і казав: "Олесенька, ти знаєш, що я тебе дуже люблю?" Я казав: "Папа, звісно, я знаю." Але я хотіла, щоб він знов мене посадив сюди, обійняв і сказав: "Ти знаєш, що ти самая красивая девочка на світі?"
Батько Олесі Дмитрієвої втратив зір ще в дитинстві. Коли Вікторові було лише 5 років, сусідський хлопчик, який грав з іншими дітьми і стріляв з саморобного лука, ненавмисно вибив йому праве око. А у восьмирічному віці він зайшов вранці до свого друга, щоб разом йти в школу. Збираючись, товариш витяг перо з дерев'яної чорнильної ручки, яким знову ж ненароком потрапив Віктору в ліве око. Хлопець повністю втратив зір.
Ця трагедія потрясла як Віктора, так і його сім'ю. Все ж таки хлопець віднайшов відповідь на ціль своїх страждань. Він присвятив себе Богові, який став для незрячого чоловіка сенсом життя. І як би це не дивно звучало, але чоловік вважає, що його сліпота є провидінням Божим.
З цього моменту він розпочав активну проповідницьку діяльність у церквах, на радіостанціях, у телепередачах, а також в місцях позбавлення волі. Чоловік донині ділиться з людьми Божою любов'ю, яка кардинально змінила напрямок його життя та загоїла сердечні рани.
Бог подарував незрячому Віктору прекрасну дружину Тамару. У них народилося двоє дітей – дочка Олеся і син Едуард. Для доньки батько є великим прикладом наслідування Бога та турботливого сім'янина. Олеся прагне мати такі ж стосунки зі своїм чоловіком, які були і є у її батька з матір'ю.
В Библии изложены законы, которые могут вас сделать счастливыми. Но если Он, Бог, нашел восьмилетнего мальчика, незрячего, да, и смог меня в таком состоянии сделать счастливым, дать мне семью, дать мне детей, дать мне внуков, дать мне служение, то, безусловно, Он может тебя сделать счастливым. Счастливым. Только надо взыскать Его от всего сердца, любить Его всем сердцем и служить Ему от всего сердца. И это придет благословение и милость Божья в ваши сердца и в ваши семьи.
Олесю, а як це жити в сім'ї, де батько не бачить власної доньки, і чи не виникало комплексів того, що тато не такий, можливо, як інші повноцінно здорові батьки?
Найкращий чоловік в моєму житті, він незрячий. І якщо хтось геть інший, це їх проблема. Я дійсно так вірила. У мене найкращий батько, він дав мені цю впевненість, що так має бути. Я його сприймала, свого батька, як ідеал. Оце чоловік, це мій герой. Він такий, Я таким сприймаю, всі інші, вони якісь дивні. Тому мої очі – це очі мого батька, якого я кохаю. І я ніколи не відчувала себе з родини, де хтось з інвалідністю.
А чи хотіли б ви жити так само, як ваші батьки у власній своїй сім'ї? Чи будуєте ви, можливо, своїм чоловіком от саме такі стосунки, як ваші батьки?
Я мрію жити, як мої батьки. І я сказала своєму чоловіку: слухай, коханий, я ще норовлива, але в мене гени, і коли я стану старенькою, я буду як моя мама. І він так чекає, <laughs> коли я стану старенькою, коли я стану такою більш, нормальною, такою, знаєте. Хоча я кажу, ось я така, я сильна особистість. Мій батько, він це бачив, і він мене не ламав. Я так йому вдячна. Таких, як я, не можна ламати. Ну, можна поламати? Звичайно, чоловік, батько може поламати. А що робити з мертвою дружиною, яка всередині сталася? У мене що мудрий батько, що мудрий брат, що мудрий чоловік мій, вони моляться за мене. І я знаю, коли мені Господь каже: Олесенька, ну не туди. І я можу смирятися. Я обираю смирятися перед Богом, я обираю смирятися перед чоловіком. І це мій вибір. Я думаю, що тільки сильна жінка може смирятися. Насправді, щоб сказати так, я хочу робити те, що Господь сказав. Я це роблю, мені це не завжди легко. Я роблю цей крок віри, і Господь благословляє мене. Коли у Слов'янську були оці події, я не хотіла від'їжджати з міста. Мені здавалося, що якщо я покину місто, то я буду зрадницею. Вже почалися обстріли, і мій чоловік каже: ми маємо виїхати. А я...
Тому що якась і загроза життю, правда, і паніка, це, звісно.
Так, 14-й рік, Слов'янськ, це був травень 14-го року. Ми з подругою виходили гуляти, і ми підіймали руки, і ми благословляли кордони Слов'янська.
Ви просто молилися.
Ми просто стояли, пісочниця, діти грались, ми просто так поверталися, щоб вони не бачили, що ми плакали. Ми просто казали: Господи, Ты нас охраняешь, Ты бережешь, мы верим, что Твоя защита над нами, падут тисячі. Ну, я не пам'ятаю, як я молилася, тому що там мої були діти. І мені здавалося, що якщо я опускаю руки, то війна прийде.
Ви впродовж цих молитов ви бачили дійсно цей Божий захист в своєму житті. Можна сказати, що дійсно Бог чув ваші молитви і відповідав на них?
Бог чув мої молитви, але у нас двоє дітей. Мала Марійка, 2 роки, вона просто заговорила скоріше, вона подорослішала. А Мілена, їй було 8 років. І вона написала в своєму щоденнику, вона написала: мы молились, молились, мы верили, верили, а потом вера не сработала, и мы побежали. Я так плакала, тому що Я розуміла, що я не можу дати відповідь на питання, чому молитви не спрацювали, чому наша віра не спрацювала, чому ми бігли. І я духовно подорослішала ось так в 14-му році. Я була улюбленою, я казала: Господь, дай мені, і Господь мені давав. Я сказала: Господь, пробач мене, і Господь пробачав. Я сказала, я звикла просити Господа, і Він мені давав. І це було так просто. А в 14-му році я просила, а відповідь не було.
І що ж в цій ситуації ви зрозуміли від Бога?
Я зрозуміла, що Господь суверенний. Я зрозуміла, що не я, його принцеса, можу контролювати Господа і давати йому вказівки, гляньте, мене мурашки пішли. А я зрозуміла, що він мій Бог, і я роблю те, що йому здається краще для мене. І я пройду тим шляхом, який він мене намалював.
Продовження розмови з Олесею Дмитрієвою дивіться рівно за тиждень.